Розказати?
Ну да, якось розказували мені тільки що.
Ну, смисл маєте в виду, що коли починалося воно?
Ну, де все цей вітряк узявся?
Ну, я вам хочу сказати те, що примерно десь це воно у п'ятдесят першому, п'ятдесят другому чи п'ятдесят третьому році, ось, коли був, існував колгосп такий, дванадцятиріччя жовтня, от, тоді був голова колгоспу Мачулка Олександр Іванович. От. Ну і за те, що захотілося їм воду подавати худобі, так оце зробили таку установку, понімаєш, от, що тут поставили, значить, його монтували з, якою називалося? Називалося тоді М Т С. Колись було називало М Т С, а потім вже стало Р Т С.
Угу.
Ну це при М Т С, значить, будували їх. Ну, вручну все підставляли, витягували, отак, понімаєш, пальки всякі строїли, і туди пристроїли. Ну і коли вони вже то саме усовершенствувалися, криницю зробили, там глибина криниці примерно діаметром два метри і глибиною десять метрів.
Отут рядом десь, да?
Ото там рядом вона вже засипана, не видно нічого там. І туди до його підведено було, через такий вал, трансмісія така була. От. То одна, ну як, редуктора, тільки вони відкриті редуктора. Один вверху, то один внизу. От. Установлені крила були. Одне робоче крило, а друге направляюче. Направлення вітра давало. Ну і в той момент, понімаєш, тоді вони, значить, чим більше треба, значить, розвивали на все. В будь-який момент, який би вітер не був, то воно крутило. І тоді воду, значить, туди через ці трансмісії, понімаєш, подавали воду. Або, вірней, туди там ходило і поршня так, сюди, туди, сюди, туди. І такими наче е, коліщатками витягували, а потім тут у, такий басейник переливало. І подавалося воно по трубах, примерно тут ще десь метрів сто п'ятдесят, значить, подавали у водонапорну башню. І з цієї водонапорної башні тоді вже подавали скотом, яке випивалося. Це було, ну я вам кажу, що п'ятдесяті года, примерно п'ятдесят перший, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій рік. Ну, а коли вже стало більше поголів'я худоби, то вже придумали, значить, тоді далі, це вже в шістдесятих годах, от там внизу стоїть. І так воно і осталося по сьогоднішній день, значить, стоїть насос, ну вже насос наш. три ка ка шість зразу було, а потім зараз я навіть не знаю, там тридцять кіловатний двигатель зараз. Ну, я вже як був тут, ну як сказав, ответственний за електроенергію, от, тут під моїм управлінням воно знаходилося. Ну, зараз вже воно,
А доки робило воно, вибачаюся, колесо?
коли робилося,
Доки воно робило, доки працювало?
Там до шістдесят, у шістдесятому году.
десь Да, десь у шістдесят четвертому, шістдесят п'ятому році вже почали друга. Туди довели, от, і тоді підвели тут через оцей огород. Я це, наприклад, із шістдесят четвертого року тут поселився. От, даже ось видно, що даже побудований цей погріб. У шістдесят п'ятому році це закінчили, а в шістдесят четвертому році сюди переїхали. Якраз зробили оцей участок електрифікацію, от, тому що на п'ятдесят відсотків була електрифікація у нас. А в шістдесят сьомому році повністю закінчили три участки. Це тобто Гуляйгородок, Голов'ятино і Базуки. Тоді вже створився колгосп «Родіна», от, із трьох участків.
Ну і вітряк цей забули, да, про нього вже?
А за це, да, вже воно осталося, осталося і осталося. Временами так тільки підкачали, і отой сусід, вже його нема. Це йому недавно справили ще сорок днів, да? Поховали. Він оце на цьому вітряку працював. А потім на тім криниці він працював. І являвся він механізатором трудоміських процесів.
А як його звали?
Фінько Петро Йосипович.
А вас як звати?
А мене звати Хімич Олександр Пантелеєвич.
Дякую.
Десь по